Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І хочу показати красоту. Сестра моя, Наталка, замовляла собі шапки з України, їй в'язали, і вона замовила такий класний подаруночок для Єфремчика. Така красота, я не знаю, як вам розказати, описати. Я його дуже давно собі хотіла, але я їй і не казала, я люблю в'язані ось такі речі. Подивіться, як гарно, яке гарнесеньке. Це буде на Єфремчика, можливо, навіть трошки і більше буде, але вона замовляла, тому що йому буває тісно, незручно, як ми десь їдемо чи що, він часто їздить зі мною. І подивіться, це замовлялося на один годік, на рочок, тому що він в мене такий хлопчик, що я йому мало що вдягаю на 6 місяців. Вдягаю 9, навіть буває 12 є що-небудь таке. Можливо, такий розмір одягу чи як. Але і ось так, подивіться, як виросте більше, то так. А потім можна закачати собі і все. Так само і рукавчики. Дивіться, яка красота. Я як побачила на відео, вона мені не казала. Вона сказала, це буде подарок. Прийде вже, тоді побачиш на відео. І я все так теж чекала ту посилку, що ж то, думаю, там таке. І подивіться, <clears throat> як гарнесенько, ці вушка, ну така милота. Я хочу зблизька більш показати, щоб так все гарно було зв'язане. Я не знаю, це ж дуже багато над цим роботи. Подивіться, як гарно. І ось такий капюшончик буде. Я вже дуже хочу поміряти. Вон, Наталка вже поїхала. Єфремчик спить, і ми вирішили його не будить. Хай поспить. Ось так, тут теж можна закачувати рукавчика, можна ні. Подивіться. Просто ось ця косичка така гарненька. Ну, дуже красиво. Я ще хай Єфремчик проснеться, покажу вам. Поміряю його. Хочу дуже вже його побачити в цьому, якенький він буде. Тканина м'яка, в'язане таке м'яке, йому буде не тісно, не буде важко ворушитися. То буває, вдягну щось, і йому тісно, йому незручно, і він плаче, не хоче. А так, для дитинки це дуже класно, коли він вільно рухається. То буде в нас така красота. Якраз буде файно вдягну тиє угі, які я купила йому. І буде гарненько так. Такий буде красунчик наш. Ну що, чекаємо вже, коли він проснеться. Подивіться, хто у нас тут проснувся. Наш хлопчик.
Такий веселенький, гарненько він поспав. Молодець. І зараз будемо йому міряти. Наш комбінезончик тобі Наталка привезла. Будемо міряти. Де? Де моє сонце? Ну, якось так виглядає наш хлопчик. Де? Подивіться, які миленькі. Трошки ще великий комбінезончик. Я ще підкачала, він іде, я побачила, що так плечки спадають тут, а так не ось тут, а це, а отут. Я думаю, зрозуміли швачки мене. Дивіться, він трошки <laughs> ще широковатий і великий, да? Казі, але нічого, ми дуже швидко ростемо. Я думаю, ще тут зима холодна і довга. Але подивіться за те, як гарно. Я не можу. <laughs> Таке миле. Тому якраз нам буде. Ой! Ой-ой-ой. Я дуже задоволена подарунком. Єфремчик теж. Я бачу, що йому зручно, що йому не тісно. А там, каже, я підросту і буде добре геть, да? Де красотулька? Де? <laughs> Бух! Зараз ми навіть підемо його і вигуляємо трошки в коляски, походимо по дворику, поїздимо. Ну що, я всім дякую за перегляди. Буде зручно брати дитинку і йому не тісно. Це мені дуже подобається. А так він буде такий великий хлопчик. Всім дякую за перегляди. Всім пока-пока. Подивіться на цього мішку, на цього ведмедика такого хорошого. Я вам скажу, він як лежить, то вроді такий великий, а як сидить, як йому зручно. Він може ворушитися. Я його буду вже навіть і зараз вдівати. Ми йдемо гуляти, трошки подихаємо свіжим повітрям. Мені так добре, що ми на першому поверсі, подивіться, я собі відкрию двері, я не буду сходи зносити нічого коляску. Супер. Ідемо гуляти, да, синку? Дивіться, який хороший. Вдягла ще угі і наш синулька в теплі. До, а такенький свій капюшончик гарненький. Кажи дякую. Де? Ну все, тепер точно дякую всім за перегляди. Всім пока-пока. У нас така похмура погодка, дощик навіть моросить. Подивіться. Але, кажи, треба ж повітрячком подихати, да? Ми зараз походимо тут, погуляємо, подивимося трошки і підемо назад.